Уяви собі рік тисяча п'ятсот тринадцятий. Османська імперія на піку могутності, а турецький адмірал і мореплавець Пірі-Рейс створює карту, яка назавжди змінить наше розуміння історії. На старовинному пергаменті обриси берегів Атлантики, Західна Європа, Африка, а поруч нововідкрита Америка. Здавалося б, нічого дивного, адже Христофор Колумб уже відкрив новий світ. Але є одна деталь, яка досі не дає спокою вченим. На карті зображені береги Антарктиди. І не просто вкриті кригою, як ми знаємо сьогодні, а вільні від льоду. Проблема в тому, що офіційно Антарктиду відкрили тільки в тисяча вісімсот двадцятому році, через триста років після Пірі-Рейса. Як міг мореплавець шістнадцятого століття знати про існування цього континенту? І чому він намалював його так, ніби бачив Антарктиду в часи, коли вона ще не була скута льодом? Деякі геологи кажуть, що подібні умови могли бути лише тисячі років тому. Чи це означає, що Пірі-Рейс користувався картами цивілізацій, які жили задовго до нас? Ця загадка стала початком гіпотез про забуті знання стародавніх мореплавців або навіть контакти з іншими світами. Але перш ніж ми заглибимося у ці версії, давай розберемося, звідки взагалі з'явилася ця дивна карта.
Сам Пірі-Рейс був не просто мореплавцем, а й адміралом Османського флоту. Він мав доступ до архівів у Стамбулі, де зберігалися захоплені карти різних народів – арабів, португальців, навіть копії старих грецьких схем. У своєму вступі до карти він прямо писав: «Я склав її зі ста двадцяти старих карт, частина з яких належала Колумбу». Тобто це не була випадкова спроба. Пірі-Рейс справді намагався зібрати докупи все знання того часу. Але ось що дивує. Навіть якщо він і справді користувався іспанськими чи португальськими джерелами, вони самі ще не знали повного вигляду Америки. У тисяча п'ятсот тринадцятому році європейці досліджували лише частину Карибів і південного узбережжя. А на карті Пірі-Рейса вже видно Південну Америку з досить точними пропорціями. Деякі вчені кажуть, він міг просто вгадати, але точність у поєднанні з Антарктидою виглядає надто підозріло. Цікаво й інше. Берегова лінія Південної Америки на карті відображена так, ніби вона була розтягнута сферичною проекцією, подібно до сучасних глобусів. Але ж в шістнадцятому столітті ніхто ще не користувався подібними методами картографії. Виходить, або Пірі-Рейс мав якісь неймовірні джерела, або він дійсно дивом випередив свій час. І саме ця точність породила головне питання. Якщо карта справжня, то хто міг бачити світ у такому вигляді?
Найпопулярніша версія серед альтернативних дослідників звучить так. Пірі-Рейс мав у руках не просто старі карти, а залишки знань давніх цивілізацій, які зникли задовго до нас.
Наприклад, існує гіпотеза, що ще до єгиптян і шумерів на землі були культури мореплавців, які знали океани краще за нас. Вони могли скласти карти всіх континентів, а уламки цих знань розійшлися світом і потрапили до бібліотек, а згодом і до турецького адмірала. Прихильники цієї ідеї звертають увагу на Антарктиду. Якщо на карті справді зображений її берег без льоду, це означає, що першоджерело карти створили понад шість тисяч років тому, ще до того, як материк вкрився крижаним щитом. Але тоді виникає питання, хто ці загадкові географи здатні бачити світ таким, яким ми його відкрили лише в новітній час? І тут з'являються паралелі з Атлантидою, описаною Платоном, чи навіть з міфами про морські народи, які знали таємні шляхи океанів. Для багатьох це доказ, що історія цивілізацій не така лінійна, як нас вчили в школі. Можливо, були цілі епохи знань і відкриттів, які ми втратили. Але офіційна наука не поспішає визнавати ці теорії. Вчені мають свої пояснення. Історики та картографи ставляться до карти Пірі-Рейса обережно. Вони визнають, документ справді автентичний і зберігається сьогодні в архівах Стамбула. Але пояснюють дивні елементи простіше, ніж це люблять робити прихильники таємниць. По-перше, вказівка на Антарктиду може бути звичайною помилкою. Можливо, адмірал просто з'єднав невідомі йому берегові лінії Південної Америки з вигаданими ділянками, щоб закрити карту. Для картографів шістнадцятого століття це було нормою. Невідомі території часто домальовували фантазією. По-друге, точність теж перебільшена. Якщо порівняти карту з сучасними географічними даними, видно багато спотворень. Континенти виглядають дивно витягнутими, пропорції не збігаються. Вчені кажуть, так, збіги є, але це радше випадковість, ніж доказ таємного знання. Щодо твердження, що Пірі-Рейс користувався картами Колумба, історики теж мають свої аргументи. Колумб справді робив замальовки, і деякі могли потрапити до османів. Тож частина карти – це просто переосмислення тодішніх європейських джерел. Але навіть при такому поясненні залишається питання, чому деякі деталі карти збігаються з реальною географією настільки точно, що це дивує навіть сучасних фахівців.
Про карту Пірі-Рейса світ згадав у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли турецькі архіваріуси знайшли її у палаці Топкапи в Стамбулі. Випадкова знахідка викликала справжню сенсацію, адже тоді саме була епоха географічних відкриттів, і картографи вже могли порівняти давні схеми з сучасними знаннями. І тут вони побачили щось неймовірне.
Американські вчені вивчили карту та звернули увагу на дивні деталі. Наприклад, зображення Південної Америки співпадало з тим, що показували новітні аерофотознімки. Деякі навіть заявили, що Пірі-Рейс відобразив рельєф дна Атлантичного океану, гірські хребти під водою. Це здавалося неможливим для шістнадцятого століття. У пресі почали з'являтися гучні статті «Доказ існування Атлантиди. Чи знали древні більше за нас?». У часи, коли людство мріяло про космічні польоти і відкриття таємниць світу, карта стала ідеальним символом загубленого знання. Особливу популярність вона здобула серед альтернативних істориків і уфологів. Вони стверджували, жодна відома цивілізація не могла створити таку точну схему без допомоги когось ззовні. Так карта Пірі-Рейса перетворилася з музейного експонату на один із головних аргументів у дискусії про забуті технології. Сьогодні карта Пірі-Рейса залишається однією з найбільших історичних загадок. Для офіційної науки це унікальний артефакт, що показує, наскільки талановитими були картографи шістнадцятого століття. Вона свідчить про сміливість мореплавців, які намагалися зібрати докупи уламки знань різних культур. Але для тих, хто шукає відповіді за межами звичних пояснень, ця карта – справжній ключ. Чи могли стародавні цивілізації знати світ краще, ніж ми собі уявляємо? Чи справді існував народ мореплавців, який мандрував океанами задовго до Колумба? А може, це відбиток зовсім іншої історії, тієї, про яку нам не розповідають? Навіть якщо карта містить помилки, вона дивує збігами. Вона ставить незручні питання. Чому на ній є обриси Антарктиди, які стали відомі лише після відкриття континенту? Чому пропорції Південної Америки такі близькі до сучасних? І зрештою, хто був тим джерелом знань, якого ми досі не знаємо? Можливо, відповідей ми ніколи не отримаємо. Але саме ця невизначеність і робить карту Пірі-Рейса символом. Символом того, що історія людства – це не просто лінійний шлях від минулого до сучасності, а складний пазл, у якому ще багато загублених частин. А тепер скажи, як ти думаєш, це лише випадковість чи доказ того, що наша історія приховує набагато більше таємниць, ніж ми уявляємо?